Привіт, малята! Давайте будемо з вами знайомитись. Мене звати Клоун Бобо. Я найкращий друг ковбоя Вуді. Пам'ятаєте такого? Він вам нещодавно розповідав про меблі та вашу оселю. А ще він мені розказав, що ви дуже полюбляєте розгадувати загадки. Тому я вам сьогодні пропоную порозгадувати загадки. То що, малята, почнемо? Він не ліжко, хоч спимо, лежимо і сидимо. Не простий, а розкладний, невеликий і зручний. Що це в нас таке, малята? Давайте з вами подумаємо. Так, які ви молодці, це ж диван. А підкажіть мені, якого кольору цей диван? Так, вірно, він червоний. Слухайте другу загадку. Одяг у собі збирає, по поличках розкладає. Є стандартна, є висока, є вузька, а є глибока. Що це в нас таке, малята? Так, це у нас шафа. Так, а якого вона кольору? Так, малята, правильно, вона в нас чорного кольору. Є комп'ютерний, письмовий, однотонний, кольоровий. Ми за ним навчаємось, пишемо і граємось. Це що в нас таке може бути, а? Так, правильно, це стіл. Стіл у нас буває письмовий, або ще може він бути для прийому їжі, так? Так. Це в нас на картинці кухонний стіл. А якого він кольору? Так, правильно, білого. Які ви молодці, все ж ви знаєте. Слухайте наступну загадку. Односпальне чи двоспальне, прямокутне чи овальне. Ми на ньому лежимо, а як ніч прийде, спимо. Що це таке може бути? Так, малята, це у нас ліжко. А якого воно кольору?
Так, воно у нас зеленого кольору. І остання загадка, малята. Слухайте уважно. На чотирьох ногах стою, ходити я зовсім не можу. Коли втомишся ти гуляти, то можеш сісти і відпочивати. Куди ми можемо з вами сісти і відпочивати? Так, це ж стілець. А якого кольору у нас стілець? Так, малята, він у нас коричневого кольору. Ви такі молодці, на всі мої загадки ви дали вірні відповіді. Це супер круто. Я дуже задоволений, що познайомився з вами. До нових зустрічей!